Чоловіки у військовій формі не приховують сліз. Рік тому їх відправляли на схід захищати кордони нашої батьківщини. І ось вони нарешті вдома. Олександр – один із тих, хто потрапив під демобілізацію. Разом із рідними зустрічати татка прийшла і його 3-річна донечка. Олександр каже, героєм себе не відчуває, герої ті, хто не повернувся.
На передовій лучше цього, звісно, не розказувати, про це не хочеться балакати. Одне хочеться сказати велике спасибо своїм сослуживцям, які служили зі мною, і волонтерам. Не було б волонтерів, не було б нас.
На полтавській землі демобілізованих зустрічають очільники області та міста. За заслуги кращих нагороджують грамотами.
Буквально завтра всі ці бійці від»їжджають на місця відпочинку. Ми разом з родинами їх відправляємо, з дітьми в міста, там, де вони отримують і лікування, і реабілітацію. І прийдуть до них соціальні працівники, які зроблять все, все можливе, щоб вони отримали те необхідне, що забезпечила держава.
Не обійшлося і без курйозів. Військовий Іван на передовій встиг обзавестися новим членом сім»ї. Ним став кіт. Солдати тваринку назвали Михась.
Він вже більше полгода з нами катається. Зимував у палатці з нами, у бункері теж жив.
Як розповів голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко, до Полтави уже повернулося 200 військових. Взагалі демобілізації підлягають близько 1500 солдат-полтавців.